Здорово, подписчики! У нас сьогодні знову буде автоконтент. Давненько ми його не знімали і взагалі на каналі був невеличкий простій, тому ми знову все розпочинаємо. І сьогодні я хочу вам розказати про свій перший автомобіль, як я його купував, що він мені дав. І перше, що я вас попрошу, це підписатись на канал для подальшої мотивації та для розвитку каналу, щоб я міг знімати для вас відео і мене це мотивувало, тому що мені це подобається. Я думаю, вам це теж сподобається. Тому давайте розпочинати. Перший автомобіль мій був це як моя перша любов. Тобі було без різниці, що це буде, як це буде. Але був бюджет мінімальний. Спочатку це була там якась $1000 і розглядались такі варіанти, як «Жигулі» або якісь вообще гнилі в хлам ланоси. Але поїздивши, подивився їх, зрозумів те, що це зовсім не варіант. Тому що хотілося більш-менш хоч чуть-чуть якогось комфорту. Тому за цей час, поки я вибирав автомобіль, це десь пройшло місяця 3-4, за цей час бюджет збільшувався, збільшувався, збільшувався. І мені на очі попалась біла Skoda Fabia. Так, ви зараз бачите сіру, але перший мій автомобіль – це біла Skoda Fabia на моторі 1.2, трьохциліндрова, 64 кінські сили. Це автомобіль просто сказка. Якщо хтось скаже, що він не їде, то подивіться ось це.
190.
А потім подивіться ось це.
В машине пизда. Не знаю, не видно нихуя, но в машине пизда.
Друзі, цей автомобіль мені дав стільки емоцій, просто ви собі не уявляєте. Ви, коли купуєте собі першу автівку, у вас емоції просто переповнюють. У вас відразу з'являється купа справ, вам потрібно кудись їхати. Навіть якщо вам потрібно, не знаю, під домом сходити купити хліба, все, ви вже їдете. Ви їдете, тому що у вас вже є автомобіль. Цей автомобіль я придбав за не багато не мало, за 3700. Я вважаю, що для тієї автівки з пробігом в 300 тисяч це була ціна велика. Але мені вже було байдуже, я вже хотів собі автомобіль. Плюс ходити на роботу пішки і їздити на трамваї, автобусі, маршрутках і на всьому громадському транспорті мені вже це настільки надоїло, що мені було вже без різниці. Я поїхав, подивився пару варіантів. Перший варіант це був, я ще розглядав такий самий, тільки седан. В оголошенні це було оголошення просто, там, ну, машина як з салона. З-під дідуся, все класно, все там не фарбована, не бита, ну як завжди, коротше. Приїхали туди, давай дивитись. Автомобіль в дуже негарному стані, що по кузову, що там по двигуну були моменти, по щепленню були моменти, але дідусь доказував, що це все прям класно, все в ідеалі. Плюс на фотографіях цього не було, на фотографіях був там звичний салон. А коли ми туди приїхали і подивились цей автомобіль, то там дідусь, ну, як завжди, рукоделие присутствує. Сам там зробив там уже собі підлокітник, там іконки, там оці всі штуки, прибамбаси, ну, коротше, ви все зрозуміли. І ось після перегляду цієї автівки я зрозумів, що потрібно поїхати ще подивитись якийсь автомобіль. І ми тут приїжджаємо, і тут стоїть ця біла, намита, як кажуть, напідарашена автівочка, вся аж сіяє. Я на ній проїхався, подивився, заводилась класно, їхала теж непогано, як для Фабії, тому я вирішив її купити. І ось коли я її купив, відразу перше, що я зробив, Це поїхав забирати маму з роботи. Це саме було головне діло. Все, тепер я на автомобілі можу забирати маму з роботи. Потім катав друзів, там їздив на роботу, збирав усіх. Ну, коротше, почалось зовсім інше життя. Це ось що дає тобі вже якусь свободу автомобіль, але автомобіль також за собою і несе, як потім вияснилось, і дуже великі витрати. Потрібно постійно заправлятись, ремонтувати і так далі, і так далі, і так далі. А оскільки автомобіль був не новий, а мені хотілося, щоб він виглядав дуже привабливо, так скажемо, або хоча б був наближений до первинного стану. Я в ньому там і перешивав руль, відразу її там обслужив, поміняв там щеплення і все, ну, кучу чого там в ній замінив, поставив там підлокітник, все зробив. Ну, коротше, автомобіль був в дуже хорошому технічному стані. І тому мені це все обслуговування обійшлось ще десь в тисяч 50 чи 60 гривень. Тому ти повинен розраховувати, коли ти береш стару автівку. А з тими ж і моментами, як там її потрібно ремонтувати і так далі, ви ж не забувайте, що є така штука, як штрафи. Ось це саме цікавий момент, тому що в мене за рік користування цим автомобілем було 20 штрафів. Не знаю, багато чи це мало, в когось, може, навіть за все життя стільки немає. Але ось в мене була ось така ситуація, тому що мені хотілося, так сказати, показати себе, там в потоці з кимось десь поганятись, ну теж на моторі 1.2, ви самі розумієте, що всі побіди були мої. Ну і за цим слідувало те, що я за рік поміняв 2 рази щеплення, тому що дуже багато на ній газував. Але всі кажуть, що ці там мотори ненадійні і ламаються і так далі. Я не знаю, це все якась брехня. Якщо ти автомобіль обслуговуєш нормально, то і автомобіль тобі служить і не ламається. Я на цьому автомобілі розвивав швидкість 190 кілометрів.
І це було на протязі, там, не знаю, години, півтори, ну, вона їхала з такою швидкістю. Масла не брала, там, ну, нічого, ну, майже не ламалось, а тільки мінялись розхідники за цей рік. Перший автомобіль – це про насолоду, про те, які емоції ти будеш відчувати. А коли в тебе там вже будуть з'являтися інші автомобілі, ти ось цих емоцій більше не отримаєш. Тому що перший автомобіль, він залишається в тебе в серці. І ось коли, так сказати, я свій перший автомобіль вклеїв у відбійник, я з нього вийшов і було мені дуже прикро. Я ходив цілий день з поганим настроєм, мені було не по собі, як так, і так далі. А ремонтувати його вже не було сенсу, тому що за ремонт нарахували більше, чим я розраховував, і це було, ну, зовсім нерентабельно. Тому я рекомендую купувати собі перший автомобіль не новий. Для того, щоб ти міг прочувствувати весь біль, всю насолоду, всі СТО, щоб ти проїздив, пройшов цей весь шлях для того, щоб ти потім розумів, що таке взагалі автомобіль, і яку свободу він тобі дає. Ти захотів, ти поїхав там собі на шашлик, ти захотів, поїхав там з дівчиною, ти захотів, поїхав на море, ти захотів, я не знаю, будь-що ти захотів, ти собі сів, поїхав, ти ні до чого не прив'язаний. Але є така штука, як затори. Ось тут, хто полюбляє швидко добиратись з точки А в точку Б, то зранку в час пік це зробити майже неможливо, тому що всі стоять, хоч ти на Fabia, хоч ти там на Макларені, хоч на чому, всі стоять в пробці, тому що десь хтось затупів, або хтось когось дігнав, і все. І всі стоять. І якщо зараз ти плануєш собі купувати свій перший автомобіль, я тобі пропоную розглядати, ну, варіанти до 3,5-4 тисяч доларів, щоб ти міг І покататися, і відчути всю біль і насолоду володіння автомобілем. Підітожимо, якщо ти зараз на своїй першій машині проходиш всі-всі відчуття, що я тільки що тобі розповів, то насолоджуйся цим моментом, бо такого воно більше не буде. Перше авто — це є перше авто. Тому підписуйся на канал, став лайки. Якщо ти хочеш дізнатись більш детально про цей автомобіль, скоро на каналі буде на нього огляд. Так що обов'язково підпишись, постав лайк і дивись огляд на цей автомобіль. Це такий самий автомобіль, тільки сірий, теж з двигуном 1,2, 3 циліндри. І я розкажу все більш детально, що до чого, покажу, розкажу всі болячки, всі плюси, всі мінуси, як їде, як не їде. Ну, коротше, підписуйся на канал, слідкуй і до зустрічі.